Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. І сьогодні хочу говорити на тему Євангелія від Матвія, десятий розділ з першого вірша, про силу і владу, яку Бог дав нам над хворобами і бісами, щоб їх виганяти. Маємо ми це чи не маємо? Хто має цю владу? Хто саме з християн отримав цю владу? Чи це стосувалося тільки апостолів? Чи це має кожен, хто повірив в Ісуса Христа? Тому що багато на цю тему є різних думок, але найкраще прийняти ту думку, яку дає нам новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа. Вчора мав розмову з одним чоловіком, він сам лікар за фахом, і він зателефонував, він десь з Миколаївської області, попросив помолитися за серце, в нього там якісь проблеми. І разом з тим згадав, що вже десь тринадцять років він дивиться наші передачі. Ми в дві тисячі восьмому почали виходити на супутниковому каналі сі ен ел. Зараз ми транслюємося на супутниковому каналі Новий Християнський, а також в соцмережах YouTube, Facebook. І в нас на каналі в YouTube вже понад дві тисячі відео, телепередачі, наші семінари, школи, зцілення, неділішнє служіння, свідчення людей, які отримали зцілення. Ми ділимося всім тим, що ми вспіли надбати за цих майже тридцять років нашого ходження з Христом. І знаєте, цей чоловік розповів випадок, який стався тих тринадцять років тому, коли в його дочки виявили пухлину в молочній залозі. І він, як лікар, він розумів, що операцію не варто робити, краще все-таки зцілитися силою Божою. Він написав нам, і ми вислали йому такий невеличкий клаптик тканини, над яким молилися. Ми тоді це практикували, зараз ми цього вже не робимо, тому що вже в кожного є мобільний телефон, є інтернет, ну і так далі. Тобто засоби зв'язку, які дозволяють швидко сконтактуватися по цілому світу, немає значення, де ви знаходитесь. Отже, ми вислали йому цю маленьку хусточку, і його дочка зцілилася. Зцілилася, і потім вона завагітніла, вийшла заміж, завагітніла, народила дитину, і в неї все було в порядку з молочними залозами, ніяких ускладнень більше не виникало. Чому ми краще все-таки божественне зцілення? Тому що воно не несе за собою жодних наслідків і воно усуває першочергову причину проблеми. Тому що просто хірургічне видалення пухлини, воно не, не змінює в організмі нічого. Там як є ця причина утворення пухлини, так вона там і залишається. Можливо, там якісь гормональні порушення, нервова система не так функціонує, хребет, судини, ну там різні причини можуть бути.
Чому утворюються ці ущільнення в, в тілі. Але коли приходить сила Божа, вона забирає все. Вона забирає корінь, вона забирає наслідки цього кореня, пухлини забирає, всякі різні розлади, запальні процеси, віруси, все. Дуже гарно Бог вміє це все робити. І мені це подобається. Він за це не потребує грошей. І більше того, нам навіть не потрібно звертатися до нього, тому що Він дав нам цю силу і владу виганяти хвороби, виганяти демонів. Він дав нам своїй церкві, церкві Ісуса Христа. І це все реально, це все сьогодні працює. Євангелія від Матвія, десятий розділ, з першого вірша. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Просто нічого складного. І потім він зібрав ще сімдесят інших, потім там ще був якийсь чоловік, який не ходив з ними, але виганяв демонів. Потім були вже дії апостолів, і там вже з'явилися інші люди, які практикували силу Божу в зціленні. Диякон Филип, диякон Стефан, ну і так далі. Ну і сьогодні ми, я, моя дружина Людмила, ми практикуємо це вже більше двадцяти років, двадцять п'ять вже в цьому році буде, як ми практикуємо служіння зцілення. І кожен раз бачимо найрізноманітніші чудеса. Сьогодні написала жінка, вона телефонувала, точніше, вона навіть написала повідомлення через Viber з проханням помолитися, тому що в неї загострилися болі в суглобах. І я вислав їй голосове повідомлення. Вона написала: прошу про молитву, бо кілька днів, як загострився біль в суглобах, терпнуть руки, ноги і майже постійно холодні ноги, погано циркулює кров. І я вислав їй голосове повідомлення, і за якийсь час вона мені відписала, на наступний день вона мені написала: дякую за молитву, відчуваю в тілі тепло, немає того ниючого болю в суглобах, слава Богу. Алілуя! Дивіться, як просто, просто маленьке голосове повідомлення там на п'ятнадцять-двадцять секунд, і людина отримала зцілення. І не потрібно стояти в, чи сидіти в черзі в поліклініці, не потрібно стояти в черзі в аптеці, не потрібно здавати аналізи, ходити на ці всякі там ка те, ем ер те, як зараз це дуже модно і дуже дорого. А просто силою Божою, іменем Ісуса Христа, який одного разу помер за наші з вами гріхи. Він же ж не просто приходив для того, щоб започаткувати ще якусь чергову релігійну організацію чи деномінацію. Він прийшов для того, щоб випустити полонених на свободу, звільнити нас від рабства гріха, спокус, страхів, смерті, хвороб. Він це все зробив. Він придбав це для нас, заплативши своєю кров'ю на хресті. І знаєте, якщо ми цим не користуємося, То в чому тоді сенс цієї жертви? Для чого йому було страждати, нести на собі ці всі хвороби, якщо ми цим сьогодні не будемо користуватися, а це по праву нам з вами належить? І далі читаю сьомий вірш десятої глави Матфія. «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, виганяйте демонів. Даром прийняли, даром давайте». Алілуя! Два е, наставлення, два повеління для церкви від Ісуса Христа. Проповідувати Євангелію, тому що Євангелія – це сила Божа на спасіння. І далі оздоровлювати хворих, воскрешати мертвих, очищати прокажених, виганяти демонів. Даром прийняли, даром давайте. Проповідь Євангелія актуальна сьогодні також. Ще не закінчився час благодаті, милості Божої, коли люди можуть отримати спасіння через віру в Ісуса Христа. І точно так само ще не закінчився час Божої милості, коли Він дарує нам зцілення і звільнення від демонічного впливу. Це все працює. Якщо воно було актуальне тоді, якщо тоді це була заповідь Ісуса Христа, а Христос не змінився, Він дав повеління своїм учням робити те, що Він сам робив, тому що Він ходив в обмеженому фізичному тілі людському, і Він не міг бути одночасно всюди, Він не міг одночасно спілкуватися з багатьма людьми, Він не міг одночасно служити багатьом людям на різних континентах, в різних країнах. А сьогодні ми з вами можемо. Сьогодні учнів Ісуса Христа, напевно, більше мільярда. І ми з вами, уявіть собі, яка це величезна сила, яка величезна кількість людей, які прийняли Ісуса Христа, і вони можуть робити ті самі речі, які робив Христос. І саме більше, чого хоче диявол, щоб церква повірила, що це нереально, що це не працює, що ми пробували, нічого не вийшло, ми молилися, і хто його знає. Це треба мати дари, це треба мати помазання, це треба, щоб пророк нам сказав, це треба, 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 треба. Ні, ми вже все отримали, все вже, все, все нам дала Його Божа сила. Все необхідне для життя і благочестя, пише апостол Петро. Все, ми вже все отримали. Більше вже він дати нам не може. Крім як свого Сина Ісуса Христа, вже більше нічого немає. А в Ісусі Христі вся повнота Божества, всі дари Святого Духа, всі плоди Святого Духа, всі можливості Святого Духа, сила, яка воскресила Христа з мертвих, сьогодні в нас, якщо ми прийняли Ісуса Христа. І ми можемо оперувати цією силою, а можемо придумувати собі якісь пояснення, чому ми цього робити не можемо. Але навколо нас є маса людей, які потребують. А хто їм допоможе? Хто їм розповість про Ісуса Христа, який не тільки прощає гріхи, але й зціляє хвороби? Скільки сьогодні людей страждають в зоні бойових дій, під обстрілами, поранення. І це маленька доля того, насправді, що відбувається сьогодні. Тому що більше людей гине і хворіє через страх, через депресивний стан, через невизнаність, невизначеність, Сумніви, невпевненість в тому, що буде завтра, очікування того, коли це вже нарешті закінчиться, і це нервове напруження викликає ще більше і більше хвороб, в тому числі важких, хронічних і невиліковних. І хто, як не церква, може принести відповідь на ці всі потреби? І не тільки може, але повинна, тому що це є, ще раз нагадую, це є заповідь Ісуса Христа, проповідь Євангелії і зцілення хворих – це є два основних завдання церкви сьогодні. Вони не змінилися, вони були актуальні тоді, дві тисячі років тому, вони актуальні сьогодні, в наш час. Що зачитаю з дев'ятої глави Євангелія від Матвія, якраз перед тим, як Ісус зібрав дванадцять учнів, ну, як Він дав їм це доручення зціляти хворих і проповідувати Євангелію. І перед цим з тридцять п'ятого вірша Ісус обходив всі місця, села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства та зціляючи всяку хворобу і всяку недугу. Він, бачивши натовпи народу, милосердився над ними, тому що вони були стомлені і прибиті, немов вівці, які не мають пастуха. Сьогодні те саме, все те саме. І тоді він каже до своїх учнів: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Просіть, Господь, моліться за те, щоб вийшли робітники. І знаєте, ми можемо молитися, щоб Бог десь когось там послав на поля проповідувати Євангелію, зціляти хворих. Але коли ви будете так молитися, в мене питання, а чи не прийде до вас думка, а чи не стосується це вас особисто? А чи не вас Бог хоче відправити на жнива? А ви не хочете насолодитися збором урожаю? А вам не цікаво бачити, як під вашими руками зціляються хворі? Ну, не кожен раз в нас є стовідсотковий успіх. Не всі, за кого ми молилися, зцілилися відразу. Хтось зцілявся поступово, хтось, можливо, не зцілився. Комусь ми проповідували Євангеліє і навіть молилися з ним молитвою покаяння, а він все-таки не народився згори. І таке може бути, і таке в вашій практиці було. Але якщо ви продовжуєте, якщо ви не зупиняєтеся, якщо ви вважаєте, що ви є працівник на жнивах, то ви працюєте доти, доки жнива не закінчаться. А жнива закінчаться тільки тоді, коли вже просурмить сьомий ангел, коли прийде час схоплення церкви. Це ще не скоро, це ще не сьогодні і не завтра, і не найближчих кілька років. Ще є час. Ще є час, коли ми маємо можливість сіяти слово про Ісуса Христа, говорити про спасіння і служити людям, які потребують зцілення. Маса людей навколо нас, вони не мають виходу, вони не мають надії на зміну свого життя, на звільнення від тих скрутних обставин, в яких вони знаходяться. А ми з вами, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ми маємо цей хліб, який дає життя. Ми маємо це слово, яке руйнує всякі задуми диявольські, яке зціляє душу, яке відновлює тіло, яке дає надію і дає силу йти далі вперед і перемагати. одинадцята глава Євангелія від Матвія, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас», це говорить Ісус. Це сьогодні також актуально. Якщо ви бачите стомлених і обтяжених, їх треба направити до Ісуса Христа. Якщо ви особисто стомлені і обтяжені, ви ще не пізнали спасіння, вам потрібен Христос. Вам потрібно звернутися до Нього і прийняти Його в своє серце. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим. Коли ви візьмете ярмо Ісуса Христа, ярмо повної довіри Богу Отцю, тому що гріхопадіння, яке сталося в Едемському саду шість тисяч років тому, коли Адам і Єва відійшли від Бога, воно якраз і виходило з того, що люди перестали довіряти Богові. Вони вирішили, що Бог їх обманює, що Він щось від них приховує. І це розділило, це відділило людину від Бога. Не Бог відрікся від людей, люди відреклися від Бога. І сьогодні повернутися в Його обійми, сьогодні повернутися в дім Бога Батька, сьогодні повернутися в Едемський сад стосунків з Богом можна тільки через віру. А віра приходить, коли ми чуємо про Ісуса Христа. Віра приходить, коли ми ділимося словом про Ісуса Христа з тими, хто ще Його не знає. І це наше з вами служіння. Взяти ярмо сина і донести це ярмо сина також до інших людей, щоб вони прийняли його. Ярмо моє, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшення душам вашим. Сьогодні мільйони, мільярди людей, без перебільшення, вони мають потребу в тому, щоб знайти полегшення своїм душам. Тому що душі обтяжені страхом, бідністю, хворобами, немочами різними, переживаннями. А свобода тільки в Ісусі Христі. Немає інших засобів, немає якоїсь такої філософії, психології, якихось таких систем, напрямків, хімічних препаратів, речовин, медикаментів, які можуть принести полегшення душам. Не існує в природі, тільки Ісус. І коли ми приймаємо Його, ми приймаємо того, хто дарує спасіння, ми приймаємо Творця життя, того, хто відновлює наші стосунки з Богом, того, хто дає нам дар життя вічного, того, хто записує наше ім'я в книгу життя на небесах, звідки ніхто вже нас викреслити не зможе. Одного разу до нас прийшла жінка, молода жінка, її привели подруги, віруючі християнки. А ця жінка ще не була народжена згори, але вона вже чула свідчення, і вона вже потихеньку почала читати Біблію. Вона така трошки була напружена, коли вона прийшла до нас, це вдома було. В неї була пухлина в грудях, така десь як вишня. І їй вже робили дві операції на обидвох молочних залозах і видалили три вже схожих вузлика.
У неї була якась проблема з, з органами внутрішніми, і це сприяло утворенню вузликів, як я вже говорив на початку передачі. І лікар сказав, якби ви завагітніли, то ці вузлики би щезли. Тобто, якщо б довелося вигодовувати дитину грудьми. Але постільки, оскільки ці вузлики в неї є, і там є якісь розлади в роботі органів, то вона не могла завагітніти. Вона вже була заміжня на той час, але завагітніти не могла. І коли ми їй коротенько пояснили всю суть Євангелія Ісуса Христа, для чого Він приходив і що Він зробив, ми за неї помолилися і попросили її знайти цю гульку. Вона пішла в ванну, в кімнату, нашукала цю гульку, вона прийшла з великими очима, такими дуже схвильована, здивована. І ми потім ще цих подруг відправили разом з нею, щоб вони помогли їй знайти ту гульку, але гульки вже не було. Вона пропала. І ця жінка була дуже вражена, вона була дуже здивована. Вона, я не пам'ятаю, чи вона в той день прийняла Ісуса Христа, чи трошки пізніше, я вже не згадаю. Але за якийсь час ми знали, що вона завагітніла, і що вона народила дитину, і вона щаслива, і все алілуя. Бог є Богом чудес. Християнство без чудес – це є філософська релігія. В неї, в ній не буде жодної користі, якщо там не буде чудес. І найбільше чудо, яке Христос сьогодні творить для нас, це спасіння. Спасіння людської душі, спасіння від кари за гріх, прощення гріхів, примирення з Богом. Це найбільше чудо, коли людина народжується згори від Духа Святого в Царство Боже. Зовні може нічого не змінитися, але коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, Бог забирає стару гріховну природу Адама і дає божественну природу свого Сина Ісуса Христа. І з цього моменту починається вічне життя з Богом. Поки ще ми тут в тілі на землі, але Дух наш вже посаджений на небесах в Ісусі Христі, на престолі слави. І це найбільше чудо. І якщо ви прийняли Ісуса Христа, і Він знаходиться в вас, то Він знаходиться в вас точно такий самий, який Він був в апостолах, точно такий самий, який Він тоді дві тисячі років тому ходив по землі, точно такий самий, який був при створенні світу ще шість тисяч років тому, точно той самий Ісус зі всіма своїми можливостями, і Він хоче їх проявити через ваше життя. Зачитаю коротенько, коротенький епізод з книги Дії апостолів, це дев'ятнадцятий розділ.
з одинадцятого вірша. Це служіння апостола Павла в Ефесі. Там є декілька схожих місць, але зараз я їх не буду шукати, просто на це зверну вашу увагу. Чуда неабиякі творив Бог руками Павла. От, хочу звернути вашу увагу на ці останні слова. Руками Павла. Тобто це не були якісь особисті е, суперзаслуги Павла, якесь його особливе походження. Якийсь він такий був е, дуже такий вибраний, вибраний для того, щоб Бог міг служити через нього. Ні, Богові потрібні були руки Павла. Богові був потрібен слухняний Павло, який буде довіряти йому і буде робити те, що Бог скаже йому робити. І тоді Бог зможе діяти через нього. Смиренним Бог дає благодать. Досить було прикласти, дванадцятий вірш, до недужих хустку чи хвартух, які були доторкнулися до його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Я вже вам розповідав на початку, як ця жінка зцілилася з Миколаївської області, як в неї пропав вузлик в грудях, просто маленький клаптик тканини. Вони такі невеличкі були, десь сантиметрів шість-сім квадратики такі маленькі ми вирізали з тканини і висилали. І вона зцілилася. Це, це не були якісь наші заслуги. І тут в прикладі з апостолом Павлом це також не були якісь його особисті досягнення. Просто він робив те, що говорив йому Бог. Ми робили те, що говорив нам Бог. Ми говорили людям Євангелію, ми намагалися донести їм максимально просто і зрозуміло, що Христос зробив для нас. І ми робили це з вірою. Ми робили це з вірою, тому що ми бачили це в Писанні, ми розуміли, що Бог любить людей, що Він зацікавлений в тому, щоб в їхньому житті відбувалися чудеса, щоб вони звільнялися від необхідності тратити своє життя на медикаменти, на якісь хірургічні втручання, щоб вони жили в здоровому, вільному тілі, насолоджувалися життям і були щасливі. Це те, чого хоче Бог, це те, в чому полягає воля Божа. Бог бажає нам добра, і Він хоче діяти через нас. Апостол Петро в тих самих діях апостолів в десятому розділі говорить в домі сотника Корнилія, римського, до речі, сотника, окупанта, про Ісуса з Назарету, це тридцять восьмий вірш, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Бог був з Ісусом, а Ісус сьогодні в нас, а Бог сьогодні в Ісусі, а, а, і ми також в Ісусі. І Ісус в нас. Тут так все переплетено, що тут вже якби діватися нікуди. І Він хоче діяти через нас. Він той самий вчора, сьогодні і повіки. Він не змінився. Христос не змінився. Він такий самий, я вже це говорив, він такий самий точно, як той, якого прийняв апостол Павло, той, якого прийняли апостоли Петро, Іоанн, Яків і ті всі решта, які ходили тоді, перших дванадцять учнів.
Точно той самий Ісус сьогодні в вас. Точно ті самі дари Духа Святого сьогодні в вас, які діяли тоді через апостолів, через перших учнів. Ті самі дари Святого Духа, які Бог сьогодні хоче виявити через вас. І ви вирішуєте, ви маєте вільну волю, вільний вибір. Повірити в це і почати практикувати, чи шукати якісь оправдання, чому ви не можете, що вам Бог чогось не додав, що вам чогось не вистачає, що ви мало молитеся, чи мало поститеся, чи не в ту церкву ходите. Ви вирішуєте, як хочете. Євангелію від вас ніхто не сховав, Біблія в кожного з вас є, новий заповіт в кожного з вас є. І все, що вам потрібно, просто подивитися там по Писанню, навіть по тих самих місцях, які я сьогодні зачитував. Ви можете перевірити, які умови Бог ставить для тих, хто хоче діяти в силі Божій. Я зачитаю ще одне місце, одне з моїх улюблених, це з Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ. Ісус звертається, це вже після Воскресіння, Він звертається до своїх учнів і говорить до них: «Ідіть по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню». Євангелія – це історія про те, що Син Божий Ісус одного разу прийшов в людському тілі на землю. Він ходив, творячи добро, зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним, тому що Він любить людей, тому що в нього була сила і влада над всім, що є, над всякими бісами і хворобами. І він це все застосовував на практиці. І він далі говорить їм: мені дана вся сила і влада на небі і на землі. Ідіть і проповідуйте Євангелію, ідіть зробіть учнями всі народи. Це я вже з Матвія паралельно цитую. І дивіться, шістнадцятий Марка. шістнадцять шістнадцять Марка. Хто увірує, охреститься. В що увірує? В проповідь Євангелія. Увірує в те, що Ісус Син Божий, який помер за наші гріхи і воскрес на третій день згідно Писання. Якщо ви в це повірите, то ви спасетеся. І ось чуда, що будуть супроводжувати тих, які увірують. Тобто вже тих, які увірують після перших апостолів. Іменем моїм будуть виганяти бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть гадюк руками, і навіть якщо смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, на хворих будуть класти руки, і добре їм стане. Це вже про всіх, хто повірить в Ісуса Христа. В будь-який час, де би ви не були. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви можете класти руки на хворих, і хворі будуть зцілятися. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа, але ви хочете це зробити. Давайте зараз ми з вами про це помолимося. Закрийте очі, схиліть голову, покладіть руку на серце і вголос разом зі мною скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти помер за мене. Я вірю, що Ти воскрес. Ісус, я вірю, що Ти Син Божий.
Ти мій Господь і Спаситель, я приймаю тебе. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую тобі, Ісус, що ти мене почув, і тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь. Друзі, з цього моменту ваше ім'я записано в книгу життя на небесах. Ідіть за Ісусом, візьміть на себе Його ярмо, ярмо Сина, ярмо віри, нашого Бога Небесного Отця, і ви будете бачити чудеса, які будуть супроводжувати вас. А зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні від демонічного тиску, залежності, страхів, панічних атак і всяких інших проблем. Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Якщо багато таких місць, то просто на голову або на серце, і тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую тобі за твою божественну силу, яка зараз виливається на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І дякую тобі, Господь, що зараз припиняються всякі запальні процеси і розлади, всякі симптоми і неміч забираються геть в ім'я Ісуса Христа. Хай повністю відновлюється робота внутрішніх органів, хай відновлюється кістковий мозок, кров, хай зникають всякі ознаки лейкемії і всяких інших захворювань крові, всякі генетичні хвороби хай забираються геть, в тому числі синдром Дауна. В ім'я Ісуса Христа хай ця лишня хромосома зникне зараз вже. Амінь. Амінь. Д Ц П нехай припиняється. Хай забираються геть всякі прояви аутизму, затримки розвитку. Хай відкриваються німі уста, хай припиняється заїкання, хай нормалізується робота головного мозку і припиниться атрофія мозку, хай припиняється енцефаліт, менінгіт і всякі інші запальні процеси в мозку. Пухлини хай зникають. Кісти, міоми, аденома простати, фіброаденоми різні, жировики, папіломи, поліпи, ракові пухлини, саркома, хай забирається геть в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються судини, кровопостачання, хай відновлюється тиск, хай нормалізуються гормональні процеси, зціляється підшлункова залоза, зціляються жіночі, чоловічі, дітородні органи, щитовидна залоза нормально працює. В когось зараз зникають вузли на щитовидній залозі зліва, два таких як лісовий горіх. Вони забираються геть вже зараз, перевіряйте себе. Лімфатична система хай зціляється. Хай зникають збільшені запалені лімфовузли в ім'я Ісуса. Жировики хай зникають, фурункульоз хай припиняється, хай забирається геть туберкульоз, стафілокок і всякі інші інфекційні захворювання. В ім'я Ісуса хай припиняється гепатит всіх форм і видів, ВІЛ-інфекція, всякі інші інфекційні захворювання хай зникають, віруси хай зникають в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється хребет, кістки, психіка хай зціляється, нервова система, хай забирається геть посттравматичний синдром, біполярний розлад, депресія, шизофренія, Альцгеймера, Паркінсона, Хай приходить мир, радість, просвітлення розуму, відновлення душі, наповнення Духом Святим. Амінь. Амінь, друзі, перевіряйте себе, якщо я чогось не назвав, це не, не проблема, це входить в список всіх хвороби і немочі. Будьте благословені і до наступної зустрічі.